У Золочеві вшанували пам'ять про лідера гурту «Скрябін», який загинув у ДТП 10 років тому. Докладніше у сюжеті. У Золочівському палаці культури відбувся зворушливий вечір пам'яті про видатного українського музиканта, лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Захід об'єднав шанувальників його творчості, місцевих артистів та учасників молодіжного театру «Край», які підготували особливу програму, присвячену світлій пам'яті про улюбленого співака.
І сьогодні, саме 2 лютого, ми зібралися тут, щоб добрим словом, виконанням його пісень, його висловами згадати про цю людину.
Зала була наповнена теплом та щирими емоціями. Лунали пісні, що вже стали народними, «Спи собі сама», старі фотографії, «Люди як кораблі». Виконавці, місцеві таланти, а також учасники театру «Край» не просто співали, а передавали через музику дух свободи, правди та любові, які проповідував Кузьма.
За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Окрім музичної частини, учасники театру «Край» представили короткі сценічні замальовки, засновані на спогадах та цитатах Андрія Кузьменка. Через гру акторів глядачі ніби почули голос Кузьми, його іронічні жарти, філософські роздуми про життя та щире бажання змінити світ на краще.
Ти дивишся в куні на крани воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, Коли біля тебе мене нема, спи собі сама, о, коли біля тебе мене нема.
Його пісні це щось більше, ніж просто музика. Це відображення наших душ, нашого життя. Нагадаємо, що 10 років тому в автокатастрофі загинув український музикант, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко Кузьма. Рано вранці 2 лютого 2015 року він розбився в аварії біля села Лозуватка Криворізького району Дніпропетровської області, але пам'ять про нього і досі живе. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.